Перемила ягоди, які батьки нам передавали. Тут агрус, потім вже доїдаємо, забула, як ця ягода називається. Е, так, тут і червона, і біла порічка. Також смородина, малину діти доїли, зелень, був шпинат. Зі шпинату зараз готую соус з вершками і з пармезаном. Також горошок молоденький відварила, рис. І тут у мене вариться, ой, готується рибка. І буде такий соус зі шпинату з вершками. Зараз його в блендері зіб'ю. З горошком, з рисом. Ну, а зараз я переходжу до приготування вечері. Захотілося прямо вже ввечері такої смакоти. Згадала, що в мене є кабачки, цукіні. Я їх нарізаю такими продовгуватими брусочками, не дуже товсто, але й не дуже тонко, щоб вони були такі трішечки більші, мабуть, як великий палець. Далі я готую для обвалювання кляр. В одній мисці це буде яйце з сіллю, можна додати будь-які спеції, які вам подобаються. В іншій мисочці це будуть сухарі, та ще в іншій це натертий пармезан. Додавайте спеції, які вам подобаються, це може бути часник, це може бути базилік, фантазія розгуляється вже як завгодно. У мене вже буде трішечки натертий тут пармезан, і частину я ще натерла з, з великого шматка. Брала терку для дерунів, для того, щоб був менший помол. Але на практиці не дуже зручно обвалювати, краще, мабуть, одразу змішати сухарі з сиром, ну, але, можливо, у вас вдасться якось краще. Перше, це ми занурюємо наші кабачки в яйце, в яйцеву суміш, у мене з сіллю та з перцем, далі в сухарі і потім в пармезан. І викладаємо акуратненько на, е, наш, на наше деко, на пергаментний папір. Нічим не потрібно змащувати, воно не пристає. Дуже класно виходить такий, знаєте, хрусткий ефект.
І нам потрібно випікати це все хвилин, мабуть, двадцять при температурі двісті градусів. Фактично для того, щоб трішечки приготувалися кабачки і розплавився сир. Це надзвичайно смачно, це не дуже калорійно і, знаєте, щось по-новому, тому що кабачки ми звикли їсти смаженими, можливо, якісь кабачкові оладки. А так, це надзвичайно смачно, колоритно, така закуска дуже класна. І навіть діти оцінили, думають, що це за картопля фрі така <laughs> особлива. І, знаєте, їли. Ми просто відвели душу. Я ще приготувала смачнючий соус. Для соусу я використала грецький йогурт, молоденький чесничок, сіль, перець. І можна додавати зерна гірчиці, можна додавати маринований огірочок натертий, також буде дуже смачно. Ось, і я додала ще петрушку. Дуже класний соус, хоч мені й не можна чесника, але дуже він ароматний і одразу так, така жадоба поїсти <laughs> цей варіант кабачку дуже-дуже смачно. От я вам рекомендую оновити свій раціон такою стравою. Після розхламлення я багато що продала, вазончики деякі, потім взуття, потім книги, потім був у нас такий старенький беговел, велобіг, як він там правильно, два. <laughs> От, потім виставила коляску, бо вже малий на ній не їздить. От, і думаю, виставлю її, почистила все. І думаю, чи виставляти крісло для годування. В принципі, в принципі, ще хай побуде, напевно. Також інтенсивно займаємось англійською мовою. У нас, значить, влітку завжди був гурток в школі, займалася вчителька англійської, і ми купували книги. Коротше, рік закінчився, минулого року влітку займалися діти, а в цьому році закінчилося і пів книги лишилося. От. І Як то кажуть, щоб не пропадало добро, <laughs> тепер я продовжую займатися з Мироном. Ну, я англійську трохи вчила. В ході справ сама повторюю. Щодня у нас англійська, він уже на мене дивиться скоса. Три, англійсь... Три книги англійської з цього гуртка залишилось. Плюс е, Green Country, школа англійської мови, у нас починається сьомого липня, а до цього у нас в суперрежимі треба закінчити ще дві книги. Одну ми вже закінчили і одну на половині. Це сьомий, восьмий ступінь, а ми перейдемо на дев'ятий, десятий з сьомого числа. І, коротше, англійською в нього море. Ось, я йому кажу, синок, треба вчитися, бо на мультики в нього час є, а на навчання, як то кажуть, не хоче виділяти, то я вже сиджу і вчу <laughs> його. Е, прям кожну вправу всі разом робимо, щоб він запам'ятовував, вже починається граматика. І там м, просто вписати, аби що там A B C варіант не підійде, там уже треба пояснювати. Ось такі от справи. Та і що вам сказати? Ось такі от літні справи, і особливо нікуди не ходимо, на майданчик, е- і все. Але ходити треба, як я сказала, ноги тренувати, бо е- варикозне розширення, і це <laughs> дуже недобре. Але я стараюсь просто зараз на цьому не зациклюватися, я вже ліки почала приймати, але, думаю, треба ще і головне спортом рухатися, щоб якась циркуляція крові була, бо те, що я займаюся домашніми справами, воно не компенсує ту кількість рухів, яка повинна бути, і активності в організмі. Кров застаюється, коротше. Старію, що сказати, <laughs> тридцять третій рік пішов. Отак от все. А ввечері ще, до речі, логопед буде у Ладочки, правда, онлайн, бо всі вдома, ну, в сенсі, я з усіма вдома, чоловік не може підстрахувати, посидіти з малими, а я з ними не хочу їхати до логопеда, бо туди треба їхати, і що я буду з ними там робити, вони там дуркують, словом, буде онлайн зустріч, а вже коли чоловік приїде, то відновимо наші зустрічі вживу. Вона вже, до речі, вимовляти стала дочка Ерку. І це так випадково сталося. Ну, звичайно, що цьому передувало, передувало тренування з логопедом, і його було чимало, і вправи вдома іноді робимо. І ми якось позаймалися з нею. І вона так говорить, говорить із ерками, і причому, знаєте, там, де треба. І я кажу, Лада, ти говориш ер? А вона, ні, <laughs> злякалася, чого злякалась, неясно. І зараз, коли її прошу говорити ер, вона не хоче, але коли забуває, то вимовляє ерку. Ну, така цікава, це просто. Словом, виходить, слава Богу, це, по-моєму, останній звук, який нам треба поставити. Він, в принципі, ставиться завжди пізніше, тому що для цього треба натренований апарат, ось мовний.
Е, і загалом по віку він пізніше за всі ставиться. Ну, а всі решта вона дуже гарно говорить. Між іншим, коли ми дивимося україномовні мультики, ну ми тільки їх дивимося, але ми дивимося ще мультики, де, знаєте, така літературна вимова. І це так цікаво, бо я з дитинства говорю українською, і в мене в реальній мові більше такого суржику, просто такої народної мови, скажімо, да? А в неї літературна мова, яку вона чує з мультиків, де озвучка йде літературна. І це дуже цікаво, бо деякі слова там гаразд, ходімо, нумо, ми так в житті не, не говоримо, а це суто така літературна, мабуть, мова, і вона її перейняла. Це дуже цікаво. От. Ну, мені легше, тому що я український філолог, і крім того, з дитинства говорю, в нашій сім'ї всі говорили українською, суржиком, ну там якісь періоди були, але то були маленькі періоди. Ось тому так. Все наговорила, в три короба, піду далі готувати їсти, <laughs> бо вклала дитину, скоро проснеться і знову півдня бігати, всіх забирати, заводити. Орест взагалі такий став неслухняний, це криза трьох років, боже, як важко. Він е, втікає, втікає на самокаті, летить, я не встигаю, я біжу, ловлю сама себе, щоб не впасти. Потім, ну, він же ж на самокаті швидший, це капець. Ну, істерики на кожному кроці. Десь щось не так, зразу мама, плачу, це все. І це вже третій раз ці істерики в моєму житті. Ну, <laughs> скажу так, не дуже я люблю цей період істерик, просто йде, ні з того, ні з чого зупинився, набурмосився, склав руки, недовольний, плаче, кричить, істерить. Сьогодні кинув самокат, той самокат, е- ну там такий був спуск, типу, з'їзд з цього, о Боже, як же зветься він? Ну, з дороги, коротше, на, на, на дорогу. І в машину вбемкнувся. Але добре, що в нас прорезинений самокат, а не жестяний, і нічого в машині не було. Але сам той факт, що він оце таке робить, ну, коротше, <laughs> нервова система дитяча формується, а мамину <laughs> розхитує. Та й таке. Ось, тож, якраз у нас скоро три рочки малому, а почалася раніше, і десь вона так, пригадую, по старшим триває десь близько року. Ну, як пощастить, але плюс-мінус <laughs> рік такий не дуже легкий. Е, да, таке, все, пішла готувати.
Клала зараз е, меншого спати, і подивіться, як кімната змінилася. Це е, вазони. Тут було два заміка і один вазон, і це я продала все. Тепер тут так чисто. Почистила іграшки багато. Ще, мабуть, продамо дещо. І там у нас в бебі-боксі зберігається дуже багато м'яких іграшок. Точніше, воно все повністю заповнено м'якими іграшками. Діти не бавляться ними.
Е, і я не знаю, що робити. Так само не знаю, що робити з цим ведмедем. На O L X поставила, але поки нікому не треба. Я сьогодні сама на господарстві. Чоловік виїхав у відрядження ще й за кордон на декілька днів. І для мене це такий виклик, бо я боюсь тепер бути сама вдома. Ну, я взагалі, в принципі, завжди боялась сама бути вдома. Не те, щоб так боюсь, але мені не дуже приємно. Ось. Е, так, поїхав, не переживайте, з приписним приїде назад через чотири дні. От і я сьогодні зранку пішла заводити дочку в садок. І ви що думаєте? Е, від того, що я постійно вдома сиджу, сиджу вдома, <laughs> просто сиджу вдома, ні, майже нікуди не ходжу. Мені настільки почали е, ноги пекти і чухатися від ходьби, від того, що кровообіг цей такий пришвидшений був. Я себе не впізнала. Я просто йду і мені все зудить ноги, просто ті всі стегна, литки. Е, ну, я потім почитала, що це мої судини не дуже натреновані, швидше за все варикоз розвивається. І коли я дала зранку таке потужне навантаження, бо йшли ми досить швидко, то ноги вскипіли, ці всі продукти обміну не знають, куди дітися, і, коротше, це такий зуд з'явився. Потім пройшло. Але я зрозуміла, що треба щось робити зі здоров'ям, треба спорт, хоч якийсь. Ну, влітку найкраще ось для мене, бо я не люблю спортом займатися взагалі. Для мене найкраще це буде ходити. І от я потім прийшла, ми поснідали, кашу зробили діткам зранку, поїли. Манка закінчилася, вони так люблять манку цю, то я зробила вівсянку, і потім там трошки манки було, досипала ще туди з молоком, смачно вийшло, з медом. Ось, поснідали, і потім я кажу, так, вдягайтеся, діти, йдемо на базар, бо я вирішила, що мені треба ходити. Слава Богу, сьогодні не пекло, е, нормально, і пішли ми на ринок, дещо купили. Так, купили ось малини лоточок, у нас по сто дев'яносто гривень. Можливо, і десь є дешевше, але це так на ринку побачила. Далі лохину, лохина по чотириста п'ятдесят, взяла теж грам шістсот тут було. І ожина, ожина по триста п'ятдесят. Ще взяли помідори. Помідори щось знову дорогі стали, були вже такі більш-менш по сто тридцять чи по сто сорок, коктейльні такі невеличкі. І два перчики болгарські взяли. І ніби все. Ну, правда, ще тут батьки нам передавали, точніше не передавали, ми рвали в них смородина і багато порічки. Порічку в нас не дуже полюбляють, то я їм. А смородину ще так більш-менш. Перед цим ще був агрус і йошта. Ось то ми їли і те, і те поїли вже. На обід я вирішила приготувати, там в мене була свинина, я розморозила вночі і смажу зараз. Буду зараз додавати спецію, цибулю наріжу, додам, протушкую, типу таке тушковане. І не знаю, якщо в мене влізе картопля туди, прям, щоб тушкувалося все разом, то кину туди. Якщо не влізе, бо я так багатенько начистила, то зварю. Хочу, щоб було на кілька разів, буду просто підігрівати і робити салати, бо я в ці дні буду, напевно ж, максимально зайнята, тому хай в мене буде на декілька прийомів їжі. Записала ще дітей сьогодні, одну дитину, малого старшого, на стрижку. Він швидко заростає, в нього волосся потужно росте, така щітка. Підемо в іншу перукарню, ніж зазвичай, бо ми зазвичай ходимо в ті барбершопи чоловічі. Але там такі ціни, сімсот гривень за стрижку і, типу, підстригти пів сантиметра. Ну, я розумію, що це все мистецтво і треба вміти, але грошей на це все нема. <laughs> Ну, точніше, є, але якось так. Є дешевші, словом, місця. Є дитяча перукарня, там чотириста гривень, а ми підемо ще в одну дитячу, здається, там чи триста п'ятдесят, чи чотириста, просто нове місце. Записала на вечір. І ще таке м- вирішила, що дітям потрібно зробити профілактичну чистку зубів. Е, раніше ми робили Мирону і Ладі, а Оресту ще ні разу не, не робила. Це я так придивилася, у Лади є наліт, видно, вона десь неякісно вичищає, хоча і ультразвукова чистка, чистка, але ж нею теж треба правильно ялозити і чистити. Е, от, то я записала на понеділок всіх трьох. Поїдемо в сусідній населений пункт, е, бо там, ну, типу, як дешевше теж. І відгуки були непогані, бо у нас тут по району багато стоматологів, але е, так, щоб дитячих із гарними відгуками, то не, немає. Їм лікування не потрібно, тільки ось це подивитися на лід, зняти його, якщо є. Я підозрюю, що є, просто мені здається, що чисто. От, ну, Влади так точно, що є. Почистимо зубки. От, у мене з зубами до сих пір ще жодної пломби немає. <laughs> Мені тридцять два на хвилиночку, і троє вагітностей, і пологів. Але я відчуваю, що вже там в одному місці починає мені щось таке. Коротше, але я боюся, я щось не знаю. Я один раз зайшла, вона як порахувала мені, скільки буде коштувати там зробити пломбу одну і, ну, там, типу, полікувати той типу карієс, який у мене взагалі все життя і не рухається ні в, ні в більший, ні в менший бік, то я так нормально ще похожу. <laughs> Ось. Е, ну, типу, мене не турбує, він не збільшується, він з дитинства, там, там місцинка з карієсом. От, але вирішила, що зроблю за літо їм ось такі штуки, бо запускати теж не хочеться. Ми стараємось дуже так ретельно вичищати, але часом і вони самі чистять, і, як то кажуть, не дуже гарно вичищають. Треба знімати іноді цей наліт. Камнів немає, в них там ще просто такий м'який наліт, як то кажуть. Тому я думаю, що це буде там, як там, ультра, ультразвукова чистка, чи з содою, чи як там вони там це все називають, є різні види. Я колись ходила на типу відбілювання зубів, ну то просто розводілово, я вважаю.
Заплатила кругленьку суму, ставили мені цей ультрафіолетовий там такий кап, типу, і світили, не знаю, годину чи що. По-моєму, кілька разів так ходила, але воно, чесно, тримається, ну не знаю. По-перше, воно відбілювало не дуже, а трималося і швидко жовтіло. Коротше, біліше, ніж воно є, мені здається, хімічні тільки чистки можуть бути, а це вже зовсім інша історія. То я не спішу, просто роблю профілактичну таку е, чистку. Ось, профілактичну чистку. У нас уже вечір, будемо вкладатися спати. На ніч помилася, помила голову і дивлюсь, я така червона. А чого? Сьогодні такий перший теплий день, і я намастилася ес пі еф, але не завжди, не таким, як завжди, п'ятдесят, а двадцять п'яткою. І трошечки на сонечко посиділа. Бачите, все зразу згоріло. Ну, не те, щоб згоріло, але двадцять п'ять мало, треба було п'ятдесят. Ну, нічого страшного. Сподіваюся, що потім більше як перейде в загар, а не в червоноту, бо я зазвичай нормально я засмагаю, не, не згораю, але треба було все-таки більший ступінь захисту. От, бачу зараз акція в Ля Рош і в Віши один плюс один три, то, можливо, поновлю собі шампунь. У мене позакінчувалися мої Mediceuticals всі. От, то, можливо, я поновлю собі саме з Віши. У них там є лінійка Dercos. От, я собі купую від випадіння з аміноксилом. І у мене, в принципі, ще трошки там залишилося, але все ж таки. І, можливо, собі куплю новий цей захист від сонця, бо літо ось тільки зараз починається. Та треба захищатися. От, бо двадцять п'ять малувато. Все, на цьому буду закінчувати своє відео. Всім бажаю тихих днів і ночей. Всім па-па, до наступного відео.